Якщо ми, ми з Маринкою файненько попрацювали сьогодні, то можемо сідати і піцу, да, Маринка?
Ну да.
Яка ти гарна сьогодні. Як ми завжди, сьогодні ти занадто гарна.
Лиш сьогодні.
От гуляємо в наше таке село, наша вуличка. Ми вирішили пішочком сьогодні пройтися по городочку. Днем тут туристів, а туристів. Вже під вечірок всі йдуть тут по готельчикам спати. Лишимося прохожими. Глядаємо піцерію. Не я не знаю, де піцерія, ні Марінка. Ну зараз і знайдемо. Знову ми приїхали з Маринкою мою до пані Роми. Маленько допомогти по хазяйству. Яка тут благодать, потята співають. Вон там, вон, де олені бігають. Я вам кажу. Такий маленький райський уголочок. Райський уголочок. Красота. Ще треба тут мостик зробити ми пізніше. Такі маленькі дві річки. Вже тут раз казав, що по цих плавали індійці. Файні такі місцинка сюди є. Ні машинки одної. Погода така. На ній аж око радує. Перше там була стая оленів, тому будь добре, що комарики такі. Ти що, малиш, хочеш? Мушка. Фу! Пішла вон. А я трошечки глядаю, треба не замінити мало. Я наслаждаюся маленько таку красоту. Амбарчик, якому біля ста років. І дошки ще в якому стані файному. Без удочок нам нікуди. Вітька теж дві удочки файно паровані. Маринка з кавунчиком.
Який файний арбуз.
А який файний арбуз. А ще має файна кон, дівчинка, котра то несе. Така апетитна. Файна жінка. Соковита. Щастя тебе мало, ти здоров'я.
Даю.
Малька тьма тьмені, ти вижу, значить має бути щука. Має бути щучка. Ми йдемо зараз, поки знайдемо пляж. Знаєте що, обратно. На кожному пляжі дитячі площадочки, чистенькі туалети. І все як має бути. Да, крошка?
Ага.
Ага, а ми йдемо купатися і рибачити обов'язково.
Купатися і рибачить.
Зараз там много рибаків.
Савік, диви, риба спивша.
О, дивись, яка щука велика здохла.
Так почему вы ее не забрать?
Та ні, це судак.
Давайте заберем.
Ні? Ні, ні.
Єва, він смердючий.
Ну.
Тобто ми вже...
Пляжі. А дивись, скільки рибаків.
А он уже перший пляж.
Скільки рибаків.
О, лодочка. Слухай, може ти можеш взяти в оренду і тьокне, як думаєш? А? Не може бути таке?
А, може бути.
То бо муси поплили. Рибаки ловлять. Подивимося. Добре, що рибаки є, значить все нормально. Пляжик файне містечко, до речі. Можу взяти каяка двохмісного. Ціна питання на годину тридцять доларів. І он де ті всі міста можеш об'їжджати і мало пообкидати. Зараз подивимося, може зараз і возимо. Щуки, баси. <laughs> То ужас. Не знаю. Щуки ми взяємося поки одну, много зорвало щук. А басика мусимо випускати, але дуже великий клюють, страшно великий. П'ятенька гості он де. У водичці. Не знаю, чи то ужик, чи то змієчка така. Але не дуже красиво випадає. Тільки біля неї маленька кача, я в шоці. Але які красиві. Одна, одна і така стайка. Щось було велике, не знаю що. Йой. Як удицю гне. Все тут файне, бо ще не вірю, що. Щука, і яка файна. І яй-яй-яй. Ех, потягне. Пой сюди, пой сюди, мала. Ось ця красавиця. Щоб гріх від не мити. Яка файна. Опа. Яка, ой-ой, тихо, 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 трошка. Витягнув, така файненька. Десь кіло півтора євнів. Красива. Щучка лише. Бойся, бо ми зараз палець не прочила. Файно клюнула, файно. Ну, місто все дає знати. Є трофей.
Зараз покажу.
Тюня. Ох ти. Ну, це файно. Це ми се любить хлопці, коли ся ходять. Реально, це, це модна лодка, я тобі скажу. Слухай, вона така м'ягенька є, всяка.
Так?
Да? І нормально вас держить всіх трьох?
Хватає? Вона витримує майже півтони.
Бляха, моторчик деякий файний санькана. Модна, модна.
На, на відео можеш кульок заглянути.
Майстер Василь змастерив для своєї донечки кроваточку.
Факс іде.
Да? Чудо майстер. Ти що, розбираєш, Вась?
Факс іде. Ну да, блядь, треба ж неї завести, Іванович.
Все, Васько готується до приїзду сім'ї. Файна кроватка. Тут цілий аеродром буде. Нам нині треба знайти каяка і відправитися на охоту рибну, на охоточку. Погодка не дуже льотна, но як це файно зробили, ні? З фотографій всіх. Здалека не видно, що це таке.
А ми не сюди йдемо, Іван.
Вася, почекай, ми сюди йдемо, пой. Так, так, так. Знайшли ми де каяка, зараз знаємо, яка ціна. Каяк лише на дві години, бо вже закриватися будуть. Йдемо на своє містечко, файно, там, де ми все ловимо, зараз пару штучок імити і домой, домой.
Так як каяків нема, прийшли ми на своє містечко. Що що? Живець плаває, та то тут мужик лишив той. З Ваську на старе містечко. Зараз тут попробуємо щось. Що? Яке стадо валить? Півроку їх. Кількось я взяла одна на себе діточат. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, тринадцять штук. Тринадцять. Друге містечко тут біля нас. Попробую пару раз заверти, аж нема ніч, та йдуть потихеньку дми, бо завтра тяженьке, тяженьке робота.